Мала, заціни мій ланцюг, срібний блиск такий різкий, він ловить світло гірлянд, ніби я в кіноблисках швидкий. О, мала, не стісняйся, підходь, я покажу ближче, бо мій срібний дріп такий холодний, що аж мороз нижче. Я виходжу на тусу, вулиця під снігом блима, мій ланцюг качає світло, ніби має власну силу. Ти дивишся на мене і кажеш: "Вау, ти що, Санта?" Я кажу: "Ні, я вовк, але swag у мене гарант". Твої подруги ловлять вайб, фоткають на телефоні. Кажуть, цей срібний ланцюг чиста магія, ікона. Я усміхаюсь хитро, трошки роблю холодний вигляд, бо мій стиль — це не випадковість, це чисто вовча природа. Мала, заціни мій ланцюг, срібний блиск такий різкий, він ловить світло гірлянд, ніби я в кіноблисках швидкий. Йо, мала, не стісняйся, підходь, я покажу ближче, бо мій срібний дріп такий холодний, що аж мороз нижче. Те це справжнє срібло, я кажу: "А як же інакше?" Вовки не носять фейків, тільки те, що грає жорстко яскравіше. Ти торкаєшся ланцюга, каже: "Ого, він холодний". Я сміюся так, мала, це срібло, не пластик, не підробний. Музика гримить, сніг летить, ми в центрі цієї сцени. Ти ближче, я ближче, між нами іскри, немов у стрічі. І поки вся компанія тусить позаду десь, я кажу: "Хочеш треш, хочеш вайб, іди до мене вся". Мала, заціни мій ланцюг, срібний блиск такий різкий, він ловить світло гірлянд, ніби я в кіноблисках швидкий. Йо, мала, не стісняйся, підходь, я покажу ближче, бо мій срібний дріп такий холодний, що аж мороз нижче. Сніг падає тихо, але ми шумимо сильно. Мій срібний ланцюг світиться, ніби знак офіційно. Мала каже: "Ти вовк, і твій стиль — це без меж". А я кажу: "Мала, не shine на двох, якщо ти теж".